Хтось побачив у мене латер на відео і вирішив, що я тепер дуже хочу ремонтувати стабілізатори. Ну, розчарувати людину я не міг. Елекс Ампер Герц не вмикається взагалі, не вибиває автомат і навіть не засвічується індикація. Він до нас попав дівчинкою, ми йому будемо кришку знімати перші в тому його житті. Чи довге в нього життя було, я не знаю. Заземлення прив'язане на твердо, то треба буде відключати окремо. Керування залите клеєм, теж не хоче від'єднатися. Ну що ж, потримаю так. Всередині культурно чисто і немає ніяких явних проблем. Симистори тихо живуть на радіаторі, слідів чорного чи білого диму немає. Оскільки він не вмикається взагалі, починати будемо з блока живлення. Він тут імпульсний і він на платі. Відповідно, нам потрібно ось ці такі специфічні елексовські кріплення відкрутити, відпаювати декілька дротів під воду до блока живлення і повністю демонтувати плату. Косички дротів, мов труби на підводному човні. Все так культурно гарно. Ось тут є запобіжник. І саме дивне, що він цілий. Треба таки знімати плату і міряти, дивитися детальніше. Симистори явно пробитих немає, принаймні на низькій напрузі. Ще треба перевіряти високою обов'язково. Але бачимо низькоомник по входу блока в обриві. І запобіжник, який на вигляд був цілим, по факту не дзвониться. А не дзвониться він тому що він розвалений. Тільки чи він перегорів, чи просто розвалився, тяжко сказати. Але низькоомник, котрий в обриві, говорить про те, що проблему треба шукати в імпульсному блоку живлення. Ну, це не проблема, з тим ми розберемося швидко. Зверніть увагу, що тут аж 12 симисторів. Тобто кількість кроків регулювання є набагато більшою, ніж в деяких дешевших, простіших стабілізаторах. Відповідно, можна добитися меншого кроку перемикання і більшого діапазону робочих напруг. Ну і окреме естетичне задоволення в мене завжди викликає їхній трансформатор струму на платі зроблений. Дешево, сердито і красиво. Відновлюю блок живлення. Для того, щоб було про що вам поговорити, ставлю спеціальний резистор. І пробуємо то діло вмикати. Є. Він зараз буде квакати. Він ще не знає, що я йому трансформатор відключив. Ну нічого страшного. Зараз будемо перевіряти в роботі.
Ну а далі по вже перевіреній відкатаній схемі. Стіл на стіл стабілізатор, на стабілізатор латер, до латера підключений стабілізатор, на виході прожектор 200 Вт, чекаємо запуску, 230 вольт, 228 номінальна напруга, руку на латер, крутимо гірше ліпше і говоримо приказку кручу верчу, прожектор спалити хочу. Видно скачки яскравості, як іде комутація. В загальному яскравість прожектора залишається стабільною. Видно кроки комутації. При різкому також. Отак воно працює. При якій відключиться, цікаво, 130 тягне, 120. Тут же стабілізації не вистачає, видно, яскравість падає, але все ще при 125 на входах відключився. Потужність номінально він, звичайно, не витягне при такій напрузі, але якщо якісь мінімальні критичні споживачі, може працювати, як бачите, фактично від 125, від 130 вольт. На тому тішу власника. Ні, ніфіга, ще подивимось на осцилографі. Ось синій канал – це є вхід, мережа, жовтий канал – це є вихід. Ось вони одинакові, а тепер крутимо латер. Видно, як міняється вхідна завищена, номіналкою лишився вихід. А тепер вниз. І маленькі ступеньки видно при просіданні і відключення. Цікаво, а зможемо ми зловити перехідні якісь процеси? Ось видно комутаційні струми по жовтому каналу. Синій – це мережа після латера, там гладко синус. А по жовтому, по вихідному, видно момент переключення. Ото, що говорять про симисторні перетворювачі. Також видно форму синуса зрізану, перевантажна мережа, і видно, що стабілізатор звичайний абсолютно на це не впливає, на відміну від кванта, котрий вміє виправляти форму синуса. Але це тільки за умови, що нема завалів, бо інакше і він з розуму сходить. Якийсь непонятний блок керування від автомобіля. Принесла якась непонятна людина і з ним якась непонятна проблема. Вроді як не працює регулятор пічки, котрий прокручується. Він би не мав прокручуватися. І якби вже розбирали, дивилися, коротше, нічого не понятно. Не знайшов, як відмовити, тож розбираємо і дивимось. Воно ніби на застібках і якби має розбиратися легко. То, що воно старе і розвалюється в руках від якогось мерса і, скоріше за все, від якогось буса. Прокручується воно, бо виламані вуса. Ось тут якраз була фіксація. Вуса виламані з м'ясом. Другий регулятор якось знімаємо.
Теж вуса надломуються, фіксація. Старе, п'ятий рік. Тут видно якийсь розходомір. Судячи по пилюці і ось цій решітці. І тепер можна пробувати знімати плату. Без гінекології то не розібрати. Тут ще силові дроти. І так виглядає, що воно йде десь через релюшки. Тобто регулювання то є. Але тут немає силового елемента, щоб регулювати. Це або реле, або навіть не знаю що. Треба брати технічну документацію. Схоже, воно таки тільки на реле. Лампочки спалені, то нам не цікаво. Резистор нормально не працює, глючить однозначно. Його треба буде міняти. Резистор такого форм-фактору знайти по місцю нема можливості, а їхати треба, тому робимо ход конем. Ставимо просто резистор, а на передню панель поставиться заглушка і просто буде виведений регулятор. Якщо проблема тільки в резисторі, то вона буде вирішена ось таким ходом конем. На тому все. Так, хлопці, я пробую вилізти з-під столу, але мені то складно. Дивіться, отака от мішка Xiaomi. І воно згоріло разом тут з кофеваркою, ще там з якоюсь січкарнею, тому що дипломований ліпездрик, блін, на тверезу голову, правда, після нічної зміни заліз в щиток і зробив ой-ой-ой. Одним словом, випалено воно в хлам, ремонтувати блок сенсу немає, тому просто беру 2-амперники під рукою був, заживлюю, воно ніби живе. І довблюся в телефоні, воно ніби працює, але нема мережі відповідної, немає, блін, ніякого Xiaomi. А воно курча репітером настроєно і обзивається тендою. Поки роздуплився, 15 хвилин втратив. Ну, менше з тим, вже думаю, виведу кабель, зроблю, щоб було по-людськи, хай працює. Що ви думаєте? Акційні кусачки бокорізи брав. От, пробував пластик вкусити. Ось тут. От вам. Бокорізи китайські акційні, блін. Все, нема в мене бокорізів. Нові пішли гайту. А проскітами старими, блін, рубаю 2 роки і бакланю їх, що в них прикус поганий, бо позазубрювався. Але вони хоч не ламаються від пластику. Китайське гамно. Ха, ви думали, я їх справді викину? Фіг там, відламав другу частину, підпиляв і получилися просто коротші. Безвідходне виробництво.